Народи незалежної України. І цим все сказано. Всього чотири слова, але як багато стоїть за ними сьогодні. На сто вісімдесят другий день повномасштабної війни. Скільки у цих словах символів і сенсів, подвигів і втрат, радості і болю. А головне, скільки у них правди, нашої правди, правди про наше сьогодення, з якою неможливо сперечатись, бо неможливо не бачити і не визнавати. Ми вільний народ незалежної України. Через шість місяців, як нас намагаються знищити, ми вільний народ незалежної України. І це правда про наше майбутнє. Вільний народ незалежної України. Півроку тому Росія оголосила нам війну. двадцять четвертого лютого вся Україна почула вибухи і постріли. І двадцять четвертого серпня не мала почути слів з Днем Незалежності. двадцять четвертого лютого нам казали, у вас немає шансів. двадцять четвертого серпня ми кажемо з Днем Незалежності Україну. Ми зустрічаємо цей день у різних обставинах, умовах і навіть різних часових поясах, але з єдиною метою – збереження незалежності та перемога України. Ми об'єднались. З Днем Незалежності, Україно! Слава Україні!